Кошенята, попліткуємо. Сьогодні говоримо про Настю Каменських в метро. Тіна Кароль задає тренди, KOLA ЦІЛУЙ, Мірошниченки та Катя Рибалка. Мочуйтесь зручніше, наберете чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. По добрій традиції з вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мого інстаграму, ви залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету цієї чи іншої особистості. Отже, розпочинаємо наш з вами випуск. Сьогодні будемо говорити про Настю Каменських. Не опять, а знову, як то кажуть. Я не знаю, чи то Наталя Могилевська задала такий тренд, але якщо твоя кар'єра йде шкереберть, однозначно потрібно йти в метро і красуватися, а найголовніше показати, що ось я, така як ви, своя, хоча у нас є уже своя. Давайте подивимось, що ж там такого робила Настя в метро.
Ты таким был, таким и останешься.
Я просто bitch, bitch, і творю дичь. Я просто bitch, і творю дичь. Я просто bitch, і творю дичь. Я просто bitch, і творю дичь.
Я розумію, що вона хотіла в компанії з іншою блогеркою просто похайпити. Я не розумію причинно-наслідкові дії, якщо чесно. Ти зайшла в метрополітен, щоб що? Показати, що ти така гарна, що ти така, як всі, що ти теж пересуваєшся громадським транспортом. Я прям сплю і бачу, Настя Каменських їде в метро десь на Лісовій або на, не знаю, Театральній. Ще скажи, що на Академмістечко їздиш кожного дня. Звичайно, що для артистів на сьогоднішній день будь-які інструменти є файними з точки зору просування свого контенту, свого імені, але коли ти на сцені більше 20 років, якщо я не помиляюсь, з 2005 чи то з 2004, майже 20 років, майже 20 років на сцені. І несеться така крінжатіна. Не знаю, Настю, окей, покрасувалася. Не побачив жодної інформативності в цьому ролику, але треба хоч якось спасати свою кар'єру, яка і так вже майже на самому дні. Давайте поспілкуємось, як вам така зустріч з Настею в метрополітені. Можливо, ви побачили в цьому якісь сенси. Давайте спілкуватися.
Тіна Григорівна Кароль не на жарти розбурхала користувачів соцмереж і задала справжній тікток тренд. <laughs> Давайте подивимось це відео.
Я займаюся найскладнішим рівнем йоги, називається він аштанга. Тут я розтягую підколінне сухожилля.
Парадокс Тіни Кароль в тому, що <laughs> я не знаю, чому це. Парадокс Тіни Кароль заключається в тому, що вона... <laughs> Все. Я можу, я молодець. Парадокс Тіни Кароль заключається в тому, що б вона не робила, де б вона не знаходилась, не дивлячись на те, що вона не є артистом покоління TikTok, <laughs> все ж таки їй вдається бути на плаву і ще й вигадувати якісь тренди. Я розумію, що, скоріше за все, це абсолютно випадковий мемчик і на небі так склалося. Тобто Тіна не планувала з цього зробити шоу, але спрацювало. І зараз відіграє дуже ефективну роль в просуванні і цитованості нагадуванні прізвища Кароль. Тож, Тіно, так тримати, чекаємо на нові тренди, а ми йдемо далі. Друзі, в мене з'явилася до вас креативна і дещо нова ідея, нова пропозиція. Ви добре знаєте, що я разом з нашою спільнотою часто допомагаю 78-й бригаді ДШВ. І в будь-який момент може знадобитися їм допомога. Це ремонт автівок, це паливо, це наземні комплексні установки управління дронами, елементарно додатковий одяг і так далі. Минулого разу нам вдалося зібрати велику суму 180 тисяч гривень, але ця сума збиралася цілий місяць. Я хочу запровадити нову систему і попросити вас долучитися. Це донат в якості депозиту. Я відкриваю монобанку, усі посилання в описі під відео та в закріплених коментарях. Можете перейти. Будь-яка сума має значення: 5, 10, 50, 100, 1000 гривень. І наступного разу, коли до мене звертається 78-ма бригада ДШВ, мені не потрібно цілий місяць інтегрувати відео з проханням допомогти. А в нас вже є ця сума, і ми її передаємо хлопцям. Я завжди, ви знаєте, залишаю усі чеки, все, що куди перераховано, у нас все прозоро. Тому я вас прошу долучитися до такої ініціативи і розглядати це як певний благодійний депозит задля того, аби зекономити час і в потрібний момент забезпечити наших захисників та захисниць тим необхідним, що їм потрібно в конкретний момент. Тому, будь ласка, долучайтеся, а рандомно кожного місяця я буду розігрувати певні призи, подарунки, лоти для вас. Слідкуйте за нашими плітковими випусками, там буде з'являтися інформація, що саме і коли будемо розігрувати. Бажаю вам удачі в розіграші і вдячний за вашу небайдужість, хто долучається до цього збору депозиту.
Чекаємо на нові тренди, а ми йдемо далі, не забуваючи підписатися на мій Telegram-канал. Усі посилання в описі та в закріплених. Сьогодні телеграм-спільнота BespaLOVmedia вже невід'ємна частина нашого з вами пліткового життя. Як вам такий мемний тренд від Тіни Кароль? Давайте спілкуватися. А далі у нас співачка KOLA, яка вражає своєю прем'єрою «Цілуй». Я, чесно кажучи, робив ставку на те, що KOLA не зможе рухатись далі. Мені здавалося, що вона законсервується в тому образі, який є, відпрацює якийсь час і на цьому все затихне. Але, судячи з усього, у Анастасії, її справжнє ім'я, кипів ось цей маленький бісик, який хотів вилізти назовню і експериментувати, показувати різну себе, але не вдавалося, тому що тоді спрацювала лірика і потрібно було крутитися на тому образі. А зараз Настя прям розкривається, розкривається і розкривається. І вона в якийсь момент може вирости в серйозну конкурентку Христини Соловій. Адже у свій час Христина теж дуже поступово зростала, і зараз ми бачимо справжню діву. Тож, Настю, молодець, не зупиняйся. Хто бачив прем'єру відео, поділіться вашими враженнями від 1 до 10 в коментарях. Чотирирічний Марк, шестирічна Мія, всиновлений Марсель, а тепер ще й вдочерили дівчинку. Як ви вже зрозуміли, мова піде про сімейство Мірошниченків. Як я вам і казав раніше, Тимур та Інна, на мій погляд, одна із найприємніших пар українського шоу-бізнесу. Вони великі молодці. Єдине, що чи вистачить їм фізичного, внутрішнього ресурсу, морального справлятися з таким великим сімейством. Мені здається, четверо дітей – це багато. Знову ж таки, я не знаю, бо я не є батьком. Можливо, серед нашої спільноти є чоловіки, жінки, у яких багато діток, двоє, троє, четверо. Будь ласка, напишіть, що вам дається найскладніше або найлегше. Але в будь-якому випадку я хочу Тимурі та Інні побажати наснаги, щоб все вдавалося, все в них було добре, адже це саме та пара, яка не викликає жодного негативу від слова зовсім. Тож, молодці, подаруйте вашим діткам тільки радість і усе найкраще. До речі, можливо, хтось із наших кошенят під час повномасштабного вторгнення задумувався, наприклад, всиновити дитинку. Якщо так, то чи здійснили ви своє бажання або що вас нині зупиняє? Ну і на завершення Катя Рибалка, все як завжди, в четвер виходить інтерв'ю. Для мене це було справжнім відкриттям. Катя Рибалка – це професійна рибалка, блогерка, учасниця проєкту «Мастер-шеф». І я дуже хочу вам порекомендувати подивитися це інтерв'ю. Саме той випадок, коли ми з Катєю не були знайомі, я трішки чув, знав про її професійну діяльність, але не дуже багато. І ти йдеш на інтерв'ю підготовленим, ти вивчив біографію гостя, але гадки не маєш, як піде ця розмова. І от для мене Катя стала Неймовірним відкриттям, наскільки приємна, яскрава, відверта людина. Тому, будь ласочка, долучайтеся, переходьте на Обоз Лайф та дивіться нове інтерв'ю з Катериною Рибалкою вже в цей четверг після 17:00. Ну що ж, друзі, такі у нас сьогодні з вами новини та плітки. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. А я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток, які виходять кожного дня на цьому каналі, окрім суботи. Слава Україні! Разом до перемоги!